Всім привіт! Сьогодні приготуємо сирник, або як його по-іншому називають, чизкейк, який навіть покритий шоколадом, та він дуже смачний, тому поїхали. Перше, що треба зробити, це замочити родзинки в гарячій воді. Заливаємо родзинки на п'ятнадцять хвилин в гарячій воді. А поки ми можемо приступити до початку приготування сирника. Для цього нам треба сімсот грамів домашнього сиру. Тому зважуємо, ну, виходить шістсот п'ятдесят п'ять, окей. Далі висипаємо домашній сир в тарілку, де будемо готувати сирник. Так, далі розбиваємо яйця. Треба всього три яйця. Далі висипаємо сто грамів цукру. Хто любить більше, може додати сто двадцять п'ять грамів цукру. Якщо хочете солодше, додаємо трішки солі. Та далі сметани. Нам треба сто грамів сметани, двадцять відсотків. Більшість інгредієнтів вже додали. Тому треба додати ще кукурудзяний крохмаль тридцять п'ять грам. Далі розтоплюємо масло. Треба сто грам вершкового масла, розтоплюємо та додаємо його теж. Далі все взбиваємо міксером. Виходить така маса, виглядає як сметана. Тому далі вже можемо додати родзинки. Висипаємо їх та теж перемішуємо. Беремо форму для випікання, висипаємо е, масу, яку вже приготували для сирнику. Виходить так, все гарно. І тепер випікаємо на сто вісімдесят градусів. Також знизу треба покласти ємність з водою і випікаємо одну годину. Виходить такий гарний сирник. Далі, для глазурі нам треба шоколад. сто сімдесят п'ять грам шоколаду та можна додати десять мілілітрів олії. І виходить така глазур. Дякую вам за перегляд, хто вже приготував сирник. Смачного. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.